Продовжуємо розглядати тему іменників. Деякі приклади незлічувальних іменників. Їжа: cheese – сир, butter – масло вершкове, meat – м'ясо, salt – сіль, pepper – перець, прянощі, bacon – бекон, bread – хліб, chocolate – шоколад, honey – мед, jam – джем. Рідина: coffee – кава, milk – молоко, water – вода, tea – чай, wine – вино, lemonade – лимонад, petrol – бензин, oil – рослинна олія. Матеріали: gold – золото, iron – залізо, silver – срібло, wood – деревина, paper – папір, love – любов, happiness – щастя. Інше. Це може бути hair – волосся, money – гроші, news – новини, snow – сніг, furniture – меблі, weather – погода, advice – порада. Звертаю вашу увагу, що ця лексика відповідає рівню А1. За рівнями її набагато більше. Кількість незлічувальних іменників можна вказати за допомогою таких слів. Наприклад, jar – банка, a jar of jam – банка джему. Ми можемо сказати дві банки джему. Two jars of jam. Bottle – пляшка. A bottle of milk. Пляшка молока. І ми можемо сказати дві пляшки молока. Two bottles of milk. Або три пляшки молока. Three bottles of milk. Piece – шматок. A piece of bacon. Шматок бекону. Loaf – буханка. A loaf of bread. Буханка хлібу. Cup – чашка. A cup of coffee. Чашка кави. Bar – плитка. A bar of chocolate. Плитка шоколаду. Glass – склянка. A glass of water. Склянка води. Kilo – кілограм. A kilo of meat. Кілограм м'яса. Carton – пакет, тетрапак. A carton of milk. Пакет молока. Bowl – миска. A bowl of soup. Миска супу.
Can – жестяна банка. A can of juice – банка соку. Jug – глечик. A jug of lemonade – глечик лимонаду. Slice – тонкий шматочок. A slice of cheese – шматочок сиру. Tin – консервна банка. A tin of fish – консервна банка риби. Packet – пакет. A packet of spaghetti – пакет спагетті. Тобто ми можемо ставити в множину оці слова, які позначають кількість. Наприклад, two jars, three bottles, five pieces, three loaves, five cups і так далі. Далі ми будемо продовжувати з вами інші частини мови, розбирати граматику.